Доброго дня вам усім! Будемо закривати, мабуть, сезон. У нас сьогодні пролітає сніжок і показує вже, що потрібно завершити всі садові справи, які ще <laughs> все-таки є. Ніби, здається, і поприбирали все. Ось хочу показати вам райграс бульбоносний. Ось як він гарно знову підходить на зиму. Хоча, звісно, він змерзне, він не вічно зелений. І, як завжди, Еріка. Ось би розмножити цю красуню і висадити масивом. Оце для зими було би те, що потрібно. Дуже гарно виглядає. І на фоні ця аюга. Прекрасно, прекрасно. Але що ще потрібно зробити? Обов'язково я проливаю на зиму свої хвойні. Намагаюся всі. Для чого це потрібно? Особливо ось якщо ялинки коніки у вас є, то потрібно пролити їх через те, що вони потім не підгоряють рано навесні, коли ось сонечко з'являється, а сніг, якщо лежить і морозна земля, вони тоді не підгоряють. Зараз покажу вам коніки, там розповім детальніше. А тут я вам показую кипарисовик Івоне. Ну, красень, красень. Але такі кипарисовики потрібно на зиму зв'язувати. Хоча б трішки їх підв'язати, бо якщо падає, наприклад, великий сніг, то ці гілки ось так всі лягають вниз. Я торік ходила, і це потрібно теж робити по мірі можливості, змітала сніг, коли був такі от снігопади, змітала віничком сніг з хвойних своїх, щоб він їх не поламав. Красені, красені, красені ось ці злаки. Але все-таки трішки вони ще так постоять, і пізніше взиму я суцвіття самі приберу. Бо вітер їх так розмотиляє по всьому подвір'ї, поломить. Зрізати не можна повністю, але самі квітконоси я в високих ось цих злаках прибираю. Ось я вам не доказала щодо хвойних, ось це, бачите, ялинки канадські коніки. Вони дуже мають здатність горіти. Ото для того потрібно проливати, щоб у ґрунті залишалася волога на зиму, і потім, коли мерзла земля і зверху сонце, якщо вона має взяти в той момент собі якусь вологу хоча б трішки, то не підгоряє. Це вже, ну, перевірено, це вже такий факт. Колись у мене ці коніки були біля будинку, я, звісно, їх не забирала і маю уже в цьому досвід.
Досвід, досвід, ми все дійсно кажу вам з свого досвіду. Я не агроном, і ніхто ми з блогерів не знає, хто є агрономом. Але квіти вирощую з самого дитинства. І навіть коли на поверсі жила, у мене були величезні-величезні квітники. Мабуть, там соток можна було 6-7 назбирати з різних боків, різні цікаві рослинки. Тому <laughs> з чогось трошки набралася вже з часом. І тепер ділюся з вами. Але в мене ще й новинка з'явилася. Називається вона вишня слива Депресса. Піщана вона називається ще цей сорт. Вони її привиті на штамбі, але це слонка. В неї дуже гарне листя, я вам покажу, фотографію вкладу. Ось бачите, яке воно забарвлюється. До речі, стоїть таким забарвленим доволі довго. Вона квітує білим, ну дуже гарно вона простір затягує. Я її шукала давно, знайшла, висаджувати не буду. Прикопаю, візьму, ну і досиплю трішки, бачу мало ґрунту, як на мене. Досиплю трошки ґрунту і прикопаю. Вже запізно висаджувати, я вже хвилююся. Отож така ще й новинка в мене <laughs> з'явилася на зиму. Ось погляньте, що в мене троянда плетиста витворила, які видала величезні пагони. Обрізати їх, звісно, не потрібно, але їх бажано би взяти, зафіксувати горизонтально. Ну, тобто зафіксувати теж, щоб не поламало їх, оці сніги, коли впадуть. От тим я теж маю ще зайнятися, щоб я їх хоча б по мірі можливості, як я їх зможу, ось так до перекладини зафіксувала. Вони, здається, мені ще місяць тому були зовсім невеликі, а це вище будинку вже. Ось ці свої фламентанс, лавінію і так далі, я їх не вкриваю. Абсолютно нічим. Ось так вони. А ось П'єра де Ронсара я спробую ось так на перекладині, хоча б білим агротканиною білою зафіксувати, замотати і трішки там присипати попелом і землею. Чому? Ну, тому що, по-перше, він посаджений лише весною. Він ще не зміцнів. Тому скидати я його з перекладини не буду, його можна скинути і вкрити. Але спробую таким чином. Візьму і обмотаю у декілька шарів агроволокном і закріплю. Ось так.
Ось ще як тримаються гарно пухироплідники. От уже скільки часу пройшло, майже вже всі листяні кущі, навіть дерен, і той вже починає облітати, а вони ще жодного листочка не втратили свого. Так само, до речі, як і скумпія. Ось вона ніби застигла, і в мене таке враження, що <laughs> ці листочки не думають опадати, ще вони тримаються. Ну, звісно, вона його скине, це однозначно. З трояндами, що роблю з трояндами? Я троянди зараз уже обріжу. Обріжу не високо і не низько. Десь на сантиметрів, наприклад, 30 я залишу. Потім уже навесні воно буду доформовувати, буду дивитися, як вони все-таки пережили зиму. Взагалі-то ось ці англійські троянди, то їх бажано і не обрізати дуже низько, так як чайно-гібридні, але все-таки потрібно забрати. Коли обрізаю, то заодно і ось це листя також воно з пагонами зрізається і хвороба не так розповсюджується, не так живе у них. Або листя обрізати. Але все-таки, як воно буде, знаєте, отакі розчапіри стояти, мені особисто не подобається. Тому я все-таки троянди буду обрізати. І обов'язково, оце сьогодні цим планую зайнятися, я під кожен кущ троянд висипаю попіл. Як під флокси, так і під троянди висипаю попіл. За зиму він, знаєте, із водою, із снігом краще потрапляти буде до кореневої системи, бо весна, хто знає, яка буде, знаєте, зараз того дощу дочекатися майже неможливо. Ось така ще айстра, але вона поки ще є така зеленковата, я її не обрізаю. Ще почекаю трішки, там ще навіть десь і доквітає вона, а потім я її обріжу все-таки, тому що вона може випріти під таким от величезним. Що мені подобається, як оці нахилилися опунції. І собі самі до зими себе підготували. Не треба з ними нічого робити абсолютно. Дуже гарно тримаються ще такі гарні кущики, такими вони будуть постійно. Ось ця лаванда. Якщо вона у вас старі кущі, то я рекомендую її також зв'язати. Для того, щоб вона потім не поламалася середина. Так як у мене вони пострижені були і поділені, то я цього робити не буду, вони доволі такі міцні і вони витримають. А якщо у вас така вже, яка лежить, зараз її не обрізати, але потрібно зв'язати. Я колись зв'язувала, і це краще все-таки для них.
Всі ті, які новопосаджені рослинки були десь там, ну, на протязі, наприклад, 3 тижнів, у нас дощу не було взагалі, сухо. І тому я їх також ще пролию. У мене там в бочці вода залишилася. І трішки для того, щоб коренева там утрамбувалася і не мали вони такої змоги вимерзнути. Але гляньте, он ще як виглядає листя брунери. Ну, зовсім гарно. Так би мовити, ця клумбочка ніби і не помінялася, коли інші вже давно-давно пішли спадки, а вони ще стоять. Навіть будлеї дуже гарно тримають листя теж. Їх можна обрізати і на осінь, але я залишаю. Завдяки тому, що таке ось це ще листя, поки воно зелене, то воно означає, що ще живить рослинку. Тому я боюся його обрізати. Зеленчук теж я обрізаю навесні. Йому це абсолютно там нічого не значить. Зато подивіться, як уже скинула листя і підготувалася черешкова гортензія сланка до осені. Листячко, звісно, потрібно прибрати, тому що листя є листя. І ось того гриба мені теж потрібно. Я вже його прибрала, і знову він наріс. Ось така цікава річ.